Вітаю, мої любі підписники та друзі, з вами Тарас Поповський. І сьогодні я хотів би зробити огляд посилки, а точніше десяти метрів R G B стрічки типу тридцять п'ять двадцять вісім. Ось, заказу, замовляв я його в магазині Hello Fish. На той момент вона коштувала шістдесят гривень по акції за п'ять метрів. І я захотів собі в кімнату зробити також по бокам. Так як за штору я вже зробив, я захотів і по бокам, щоб було гарно. Ось, контролер в комплекті не йшов, я підключив зараз свій контролер. От. Тобто за десять метрів я віддав сто двадцять гривень. От, розмотано лише п'ять метрів. Ось конектор видно навіть. Як бачите, спад напруги йде, так як блок живлення лише одноамперний, а тут потрібно хоча б ампер з десять, напевно, щоб вони яскраво світили. Тобто ось п'ять метрів на котушці, п'ять метрів розмотано. От. Е, стрічка вся працює, все як повинно бути. Я поодинці підключав до контролера, контролер тягнув, тобто працював. От. При підключенні п'ятнадцяти метрів одразу, звісно, деякі фрагменти не світяться, так як не вистачає живлення, так також іде спад напруги. Але, але контролер навіть не грівся. Ну. Тому замовленням я дуже задоволений. Лише потрібно буде знайти блок живлення попотужніше та підключити цю стрічку. От. Як я вже згадував, зараз я вмкну світло, покажу поближче. Тут такий от іде фрагмент, довгуватий, так як я тримаю рукою. Ось. Раз світлодіод зелений, червоний, синій, знову зелений, червоний, синій. Тоді розрив можна зробити, і знову зелений, червоний, синій, зелений, червоний. Хм, тут більший. Ну, тобто видно, що стрічка розрахована на монтаж десь під столом, там на карнізах і тому подобне. А стрічки типу п'ятдесят п'ятдесят S M D, також R G B, вони йдуть по три світлодіода. І як би їх не розрізали, по-любому вийде три світлодіода. Ось. Тому ось така стрічка, посилання під нею, посилання на неї під відео. На цьому я, напевно, поставлю крапку. З вами був Тарас Поповський. Підписуйтесь на канал, оцінюйте, запитуйте те, що вам не зрозуміло. Завжди буду радий вам відповісти. До побачення.